Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Щиро дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Бажаю всім доброго здоров'я. І сьогодні знову буду робити випічку. Сьогодні хочу спекти вишневий пиріг. Значить, начинка буде вишні. Готую тісто. Тісто, тісто сьогодні я зроблю смачне, таке, як для пирога, щоб було і солодке, і здобне. Значить, беру на кефірі сьогодні стакан кефіру двісті грам, двадцять грамів дріжджів, пресованих свіжих дріжджів. Тісто, як завжди, нічого нового, якби такого тут немає. Розвожу. Тісто показую, можливо, хто перший раз дивиться мої відео. От, я вже це тісто показувала, є на моєму каналі, коли робила випічку от з такого тіста. Але ж, можливо, хтось натрапить на мої відео і буде дивитися перший раз. Можливо, хтось із молодих хазяючок захоче приготувати такий пиріг. Так що приготування тіста показую. Розвели дріжджі. Додаю гарну дрібку соли. Тісто зроблю солодке, тому додам чотири столових ложки цукру, того що начинка буде кисленька, вишні кислі. Додам сюди гарну таку повну ложку сметани. Можна ще даже додати отак от. Все це розвожу. Додаю два яйця. У мене двохжовткове, одне попалось двохжовткове, а одне яйце з одним жовтком. Тому отак сьогодні вийшло. Розвожу яйця. Додаю просіяне вже борошно поетапно, не все зразу.
І буду замішувати тісто. Зараз трошки вмішаю ось борошно, додам рослинне масло і вершкове масло. Так, ось на цьому етапі додаю, значить, у мене тут п'ятдесят грамів рослинного масла виливаю. Трошки розведу його тут. І ось додаю масло вершкове. Або вершкове масло, або маргарин. Тут у мене десь теж так грам сорок-п'ятдесят. Виливаю в тісто. Так, поетапно, я вже повторююся, додаю борошно, замішую незабите тісто і буду ставити на годину-півтори, щоб тісто підійшло. Так що тут якби все понятно, нічого нового немає. От. І далі ми тоді з вами зустрінемося, вже я підключуся, як уже моє тісто буде готове до, щоб робити вже, формувати пиріг. Ось так. Начинка у мене сьогодні вишні. Значить, вишні у мене з морозилки. Ось бачите, я їх розморожую. Трошки вони у мене стікали. І зараз я сюди добавлю столову ложку кукурудзяного крохмалю. Отак їх трошки опудрю і буду тоді викладати вже в, у мої пирожки. В пиріг, верніше. Підійшло моє тісто, вже готове до випікання. Знімаю харчову плівочку. У мене сьогодні все у олії. Руки в олії, робоча поверхня в олії. Ось таке. Бачите, як підійшло гарно. Так, викладаю тісто. Я сьогодні хочу зробити такий пиріг, якби сформувати його з невеличких таких, ну, пиріжечків, рогаликів, от, і щоб він такий був, якби святкового, святковий, щоб він був. От. Ну, пиріжки сформувати, це якби можна і пиріжки зробити з вишнями, але коли зробиш отакий пиріг святковий, то якось воно і на столі краще виглядає, і самому приємно. Значить, зараз тісто Розділю я на дві частини, щоб було трошки зручніше. Одну частинку відкладаю. Так, цю частинку щось таке причепилося. Так, цю частинку, значить, буду зараз ділити на маленькі такі частинки. От. Їх мені понадобиться дванадцять частинок. От. Але вони, я їх буду вагувати, важити. Значить, приблизно десь буду брати сто грамів. Зараз ось у мене тут ваги стоять. І буду класти десь по, ну, по сімдесят, мало, сімдесят вийшло. Зараз ще добавлю, побачу, яка буде. От. І отак от її буду формую, якби в колобочок. От. Ну, от дев'яносто шість грамів. От у мене ось такий колобочок дев'яносто шість грамів. Значить, зараз всі такі зроблю по дев'яносто шість грамів. Зараз відважу усі, щоб були одинакові, щоб пиріг не був косий. Так, ну я зараз це зроблю і далі тоді вам покажу. Так, ось дивіться, поформувала я такі колобочки, дванадцять штук я їх зробила. Ну, можливо, як я буду викладати, може мені буде їх трохи менше. Значить, начинка ось у мене готова, вишні я обпудрила у крохмалі, столова ложка. І приготувала цукор ось окремо. Я буду класти на тісто вишні і десь чайну ложку буду класти цукру. І буду потім защіпувати. Зараз вам все покажу. Так, значить, беру тісто, руки в олії, все в олії, я вже казала. Отак в пласт його, кладу вишні, на вишні кладу отак цукор.
І защіпую. І буду робити такий кругленький. Оце отак собираю все до кучки. От. Ось так, бачите, як защіпнула, підкатала, і виходить ось такий, такий шаровидний пиріжечок. І буду класти зараз на противень. Так, поки в мене тут тісто якби в розстойки воно, ну поки я поформую оці дванадцять чи менше, може, в мене вийде цих пиріжків, от, круглих, то і тісто якраз там воно і підійде, пройде тих десять хвилин, якраз і розстойка получиться. Так що ще раз вам показую ось, як я зроблю сьогодні. Так, вишеньки, щоб не мало було. На вишні кладу цукор і защіпуємо. Отак все підбираю сюди. Підбираю, підбираю. От. Ось так. Підкрутила. І виходить ось такий пиріжечок кругленький. І так я зараз пороблю всі пиріжечки, викладу на противень і тоді покажу вам далі. Так, показую. Ось дивіться, отак я виклала по кругу оці кругленькі пиріжечки. Треба гарно защіпувати, того що вишні трошки підтікають. От. Тепер зараз покажу, як далі буду викладати. Так, тепер решту тіста я розкотила в ось такий пласт, от, продовгувастенький. Тепер викладатиму сюди вишні, ось так, на один край. Отак викладу. От, бачите, таку доріжку, таку з вишеньок зроблю. От. Так, підкладу де меншенько, щоб не було мало начинки. Ось так. Так, достатньо. Тепер потрушу цукром.
От. І зараз загорну таким рулетиком. Оці вишеньки. Ось. Ось так рулет зробила. Тепер отут трошки сюди, зараз я його посуну, так цей рулет. О. Краї защипну, щоб вишня не витекла. Тепер отут трошки отак ще розкачую, щоб тоншенько воно тут було, ця частина. От. Ось так. І тепер ножиком зроблю такі надрізи, десь по сантиметру. Видно так, як я роблю. От. Так. До кінця. Не хочу вже виключати камеру, вже до кінця покажу. От. Зробила такі надрізи. І тепер тут защипнули, щоб вишня не витікла. І тепер далі скачую цей рулет. Ось. І він, виходить, отакий. Защіпуємо тут краї, щоб він, воно не витікло. І тепер я цей рулетик ось такий, згорну його отак от і постараюся покласти всерединку своїх цих пиріжечків. Зараз я складу і вам тоді покажу. Так, зараз покажу, як я виклала. Ось дивіться, отак у мене виходить. Получилося всередину, я поклала. Тепер всередину, тут де дирочка, я зараз сформую таку ж саму круглу булочку. Ось вона, я вже її зробила. І зараз покладу на неї, ще хочу зробити таку декоративну сіточку. І викладу всередину. Значить, зараз ось я розкатала цей пласт уже для сіточки. Тепер беру такий тісторіз. Ось він. Розрізаю. От отак. Розтуляю оце все. Роз'єдную. Ось так.
Так, ось дивіться, як роз'єднала. От. От так от, бачите? І зараз покладу оце його на булочку. Ось так, зараз сюди, ось так перекладу на булочку. От, лишнє це все зараз обріжу. Ось так. І в мене буде така булочка в сіточці. От. І покладу її всередину пирога. Видно, як буде, так? Зараз викладу ось. І вам покажу. Вишня протікає трохи. Ось така буде булочка всередині. Так, дорогі друзі, показую вам, який в мене сьогодні вийшов пиріг, оцей з вишнями. Але трошки вишні підтікають, тому зараз буду його змазувати яйцем і ставити в духовку на випічку. Значить, духовка, як завжди, сто вісімдесят, ну і десь хвилин на тридцять п'ять сорок буду за ним дивитися. Пиріг готовий. Дістаю з духовки і показую вам сьогоднішній свій пиріг. Ой, гаряче. Так. Ось така у мене сьогодні вийшла краса. Подивіться, який пиріг сьогодні в мене вийшов з вишнями. Ось зараз трошки він прочахне. Я його викладу на тацю і вам тоді покажу його. Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал, показую вам. Ось сьогодні у мене вийшов такий чудовий пиріг з вишнями. От, бачите, красивий святковий пиріг. Значить, хочу сказати за начинку, що все-таки начинку з вишнями треба робити, трошки її загущувати. От, через те, що як ти не старайся, щоб скоренько сформувати пиріг, а все одно якби начинка де-не-де, ну, протікає. От, так що спробуйте приготувати такий пиріг для своєї сім'ї, для своїх гостей. От, дуже красиво мені вийшло у мене сьогодні, мені подобається. От, ну, е, можна шматочок десь, ось дивіться, тісто м'якеньке. Бачите, отак нажимаю. Ось, показую, яке тісто. Мені прям не хочеться його аж відривати від нього шматочок, ну прям не хочеться. Хочеться ще ним якби помилуватися. Так, ну зараз ось тут спробуємо відірвати. Ось. Ось таке тісто. Бачите?
Ось трошки якби вишенька підтікає. Ну, то таке, це вишня. Ось, бачите, яке тістечко показую. Дуже м'якеньке. Ну, зараз спробую трошки розломити. Ось. Ось всередині. Так що спробуйте приготувати. Дякую всім за увагу і до нових відео!